Садівництво – це створення красивого простору. Але іноді у нас є незмінні і необхідні об'єкти, які виглядають негарно. Комунальні ящики, сміттєві баки, старі огорожі, кондиціонери або навіть будинок сусіда можуть зіпсувати вигляд. Використання рослин для маскування непривабливих предметів-це природне і красиве рішення. Давайте розглянемо п'ятнадцять рослин, які допоможуть приховати непривабливі елементи у вашому саду. Наші фаворити. Розмарин. Розмарин – це вічнозелений чагарник з густим листям, який чудово підходить для створення живоплотів. Він ідеально приховає електричні коробки, паркани або сміттєві баки. Боби вогненно-червоні. Це швидко зростаюча кучерява однорічна культура, яка за сезон може покрити паркан або сітку, приховавши небажаний вигляд. Запашний горошок. Ніжні квіти запашного горошку не тільки прикрасять сад, але й допоможуть замаскувати непривабливі елементи, такі як сітчасті огорожі. один. Самшит. Ботанічна назва – Buxus sp. Висота – від сорока сантиметрів до чотирьох цілих п'яти десятих метрів, залежно від виду. Зони морозостійкості – чотири дев'ять. Самшит – один з моїх улюблених варіантів маскування. Це вічнозелений чагарник з густим листям, який можна формувати в живоплоти або інші фігури. Він чудово підходить для приховування об'єктів, до яких рідко потрібен доступ. Наприклад, сміттєвих баків або технічних коробок. Самшит любить сонце або півтінь. У жарких регіонах краще забезпечити йому захист від полуденного сонця. два. Клематис. Ботанічна назва – Клематис sp. Висота – до шістьох метрів, залежить від виду. Зони морозостійкості – три одинадцять. Клематис – це багаторічна ліана з красивими квітами, яка може перетворити навіть самий непривабливий паркан. Йому потрібна опора, сітка, решітка або інша конструкція, за яку він зможе чіплятися. Клематис любить сонце, але його коріння повинні залишатися прохолодними. Посадіть біля основи інші рослини для затінення. три. Дерен. Ботанічна назва – Корнес елбе. Висота – один, вісім, два, сім метра. Зони морозостійкості – три, вісім. Дерен – це чагарник з густим листям влітку і яскравими червоними стеблами взимку. Він відмінно підходить для маскування технічних об'єктів. Сорт Айври Хейлоу особливо хороший, у нього строкате листя, і він добре росте в тіні. Якщо стебла втрачають яскравість, обріжте кущ під корінь, він швидко відросте заново. чотири. Смарагдовий туєвик.
Ботанічна назва Суджа оксиденталис смарагд. Висота один, вісім, чотири, п'ять метра. Зони морозостійкості три, вісім. Це щільний вічнозелений чагарник конічної форми. Його можна садити групами, створюючи живі екрани від сусідів або дороги. Туевик воліє півтінь на яскравому сонці, може вигоряти. п'ять. Кизильник. Ботанічна назва Кетоунеестер лусидас. Висота один, вісім, три метри. Зони морозостійкості три, сім. Кизильник утворює щільну огорожу, яка навіть взимку приховує некрасиві об'єкти. Він любить сонце і добре дренований ґрунт. Чим частіше його стригти, тим густіше він стає. шість. Італійський кипарис. Ботанічна назва Сіапресас симпеворанс. Висота дванадцять — вісімнадцять метрів. Зони морозостійкості сім — одинадцять. Ці високі вічнозелені дерева ідеально підходять для створення природного екрану. Посадіть їх близько один до одного, щоб закрити вид на сусідні будинки. Кипариси люблять сонце і родючий ґрунт. сім. Ялівець. Ботанічна назва Juniperus spp. Висота залежить від виду. Зони морозостійкості три — дев'ять. Ялівці бувають різних форм: високі, розлогі, сланкі. Уічіто Блу підходить для високих огорож, а сланкі види – для маскування технічних коробок. Люблять сонце і добре дренований ґрунт. вісім. Трав'янистий каламагростис. Ботанічна назва Келамагростис ікс асіютифлора, Карл Форстер. Висота один, два, один, п'ять метра. Зони морозостійкості три, дев'ять. Цей високий злак відмінно приховує кондиціонери або сміттєві баки. Він зберігає декоративність навіть взимку. Обрізайте його навесні. Любить сонце і дренований ґрунт. дев'ять. Пампасна трава. Ботанічна назва Кортадирія салауана. Висота один, вісім, три метри. Зони морозостійкості сім, одинадцять. Величезні пухнасті суцвіття пампасної трави створюють ефектний екран. Обрізайте її в кінці зими. Любить сонце і добре переносить посуху. десять. Канаркова трава. Ботанічна назва Фаларис арандиниси. Висота шістдесят — дев'яносто сантиметрів.
Зони морозостійкості чотири дев'ять. Цей злак швидко розростається, приховуючи технічні об'єкти. Перевірте, чи не вважається він інвазивним у вашому регіоні. Любить півтінь і вологий ґрунт. одинадцять. Розмарин. Ботанічна назва Rosmarinus officinalis. Висота шістдесят сантиметрів, одна ціла вісім десятих метра. Зони морозостійкості сім десять. Густий вічнозелений чагарник, який можна використовувати як живопліт. Любить сонце і добре дренований ґрунт. дванадцять. Перовська. Ботанічна назва Perovskia atriplicifolia. Висота шістдесят - сто двадцять сантиметрів. Зони морозостійкості чотири дев'ять. Срібляста листя і сині квіти перовськії приховають технічні коробки. Посухостійка, любить сонце. тринадцять. Боби вогненно-червоні. Ботанічна назва Phaseolus coccineus. Висота три, чотири, п'ять метра. Зони морозостійкості сім одинадцять. Швидко зростаюча ліана, яка за сезон покриє паркан або сітку. Любить сонце. чотирнадцять. Запашний горошок. Ботанічна назва Lathyrus odoratus. Висота дев'яносто - сто вісімдесят сантиметрів. Зони морозостійкості два одинадцять. Ніжні квіти приховають сітчасті огорожі. Садять ранньою весною. п'ятнадцять. Юка. Ботанічна назва Yucca spp. Висота залежить від виду. Зони морозостійкості чотири одинадцять. Колючі листя юки створюють щільний бар'єр. Любить сонце і посухостійка. Укладення. Рослини – це природний і красивий спосіб приховати непривабливі предмети в саду. Вони не тільки маскують, але й прикрашають простір. Спробуйте ці варіанти, і ваш сад стане ще затишнішим.